Тепер ми переходимо до зворотніх займенників reflexive pronouns. Їх в англійській мові не так багато, а саме myself, himself, herself, itself, ourselves, yourself або yourselves та themselves. Не дивлячись на те, що їх не так багато, існують окремі випадки, коли ми їх вживаємо, тобто коли ми не можемо вжити ніякі інші займенники, крім зворотніх. Якщо ми говоримо про українську мову, то аналогами зворотніх займенників виступають сам або себе зі звичайними займенниками, щось на кшталт він сам, вона сама, вони самі себе тощо. Далі ми розглянемо, в яких же випадках ми використовуємо зворотні займенники. А саме, зворотні займенники ми вживаємо, коли додаток однієї ж тієї особи, що і підмет. Більш зрозуміло стане, коли ми поглянемо на запропоноване речення It will be nice if you do it yourself. Ви бачите, що ми використовуємо зворотній займенник yourself. В даному випадку yourself виступає додатком. It will be nice if you do it yourself. Якщо ми перекладаємо це речення українською мовою, то ми скажемо: буде чудово, якщо ти сам це зробиш. Ви бачите, ми використовуємо сам. Ти сам це зробиш. І знову ж таки, у нас є наш підмет ти, в англійською мовою you. В даному випадку you виступає підметом, do виступає присудком, а yourself якраз виступає додатком. У нас одна і та ж сама особа, друга особа однини, і ми використовуємо зворотній займенник yourself. Інший випадок для посилення підмета або додатку. The first lady herself said hi to me. В даному випадку ми посилюємо наш підмет the first lady. The first lady буде підметом, said буде присудком. Для того, щоб посилити значення, що сама перша леді привіталася зі мною, знову ж таки ми використовуємо сама. Сама перша леді привіталася зі мною. Ми використовуємо зворотній займенник herself. Ми могли б просто сказати The first lady said hi to me. Перша леді привіталася зі мною. Але якщо ми хочемо акцентувати увагу на важливість цієї події, то ми скажемо The first lady herself said hi to me. Тобто будемо використовувати зворотній займенник. Наступний випадок, коли ми вживаємо зворотні займенники, це тоді, коли додаток виступає у ролі присудка. У таких реченнях, як I'm not myself tonight. В даному випадку не тільки am виступає присудком, але not myself Також буде виступати у якості присудка у даному реченні. Ми не можемо сказати I'm not me або I'm not I tonight. Ні, в жодному випадку. В таких реченнях ми завжди будемо вживати зворотні займенники. Також ми вживаємо саме зворотній займенник, коли він виступає у ролі прямого додатку. В таких реченнях, як I forgot myself everything that I knew. Я забув все, що я знав. В даному випадку myself виступає прямим додатком до I. І тоді ми вживаємо зворотній займенник. Також тоді, коли зворотній займенник виступає непрямим додатком. In her mind, she was arguing with herself. В своїх думках вона сама з собою сперечалася. В даному випадку ми не можемо сказати she was arguing with she або she was arguing with her. В даному випадку дія направлена на особу. Вона сама з собою сперечалася, знову ж таки, сама з собою. І в таких випадках ми завжди використовуємо зворотні займенники. Також зворотні займенники ми використовуємо після прийменників. Am I talking to myself now? Чи я сам з собою розмовляю зараз? Знову ж таки, дія направлена на особу. Після прийменника to ми використовуємо зворотній займенник. І останні два випадки, коли ми вживаємо зворотні займенники, це для того, щоб підкреслити предмет або особу, до яких відноситься інформація. Only you yourself know where gold is hidden. Тільки ти сам знаєш, де заховано золото. Ми могли б сказати Only you know where gold is hidden. Тільки ти знаєш, де заховано золото. Але в даному випадку ми хочемо підкреслити особу, до якої відноситься інформація. Саме тому після you ми вживаємо yourself, наш зворотній займенник. А також ми вживаємо зворотні займенники після like, as, than та by. I did this by myself. В даному випадку після by ми завжди будемо вживати зворотній займенник, через те, що ми не можемо сказати I did this by me або I did this by I. Ні, в жодному випадку ми так не можемо говорити. В таких реченнях ми будемо вживати завжди зворотній займенник. Або like himself, I started to do exercises every morning. Ми можемо сказати like him, I started to do exercises every morning, але в жодному випадку ми не можемо сказати like he. Але найкраще в таких випадках використовувати зворотні займенники. Отже, ми з вами зараз розглянули досить багато випадків та правил вживання зворотних займенників. Ми зробили це для того, щоб ви розуміли, коли потрібно їх вживати.
Тож найголовніше запам'ятайте, коли у перекладі ми маємо слова сам, себе, сама, собою тощо, то англійською ми вживаємо зворотні займенники. Також в основному ми вживаємо зворотні займенники, коли дія направлена на особу, що виконує дію, тобто на підмет, або для посилення підмета. Прошу звернути вас на це особливу увагу, адже саме зі зворотніми займенниками найчастіше виникають помилки. Не дивлячись на те, що займенник досить мала частинка, його правильне вживання також впливає на грамотність вашого мовлення.